Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми <clears throat> продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. Тепер ми в Лас-Вентурасі, і в нас залишилось ще дв- два типа тип перегонів: наземний та повітряний. Давайте з наземного почнемо. Від Сан-Фієро до Лас-Вентураса. О, а мені тепер іншу тачку дали. Банші. Так. Тут треба досить обачним бути, бо тут автівок тут стільки, що проблеми можуть бути, якщо я в'їду в одну із них. Тихіше. Обережно їх обходжу. <clears throat> Я в лідерах, але не розслабляюся. Тих, ось так. Добре, що перед трампліном пригальмував. А тут уже тунель. Ми прямо по магістралі їдемо. Чи точніше ганяємось по магістралі. Видно, що цими спорткарами варто двома руками триматись за кермо, чим однією рукою. Ось сміттєвоз тут їде ще. Десь сміття буде вивозити. Тихіше. Тихіше. Десь має бути фінішна смуга.
Так, десь фінішна смуга має бути. Хоча я не знаю, де вона. А тут уже без пошкоджень не обійдемося. А це, мать, і вона, фінішна смуга. Перемога. десять касарків мені в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!